Смертельна аварія сталася у Вінницькій області, внаслідок якої загинула жінка, а п'ятеро осіб отримали травми. За попередньою інформацією слідства, неподалік села Кудлаї у Немирівській громаді зіткнулися мікроавтобус та вантажівка. Причини та обставини аварії з'ясовують слідчі. У Вінниці на вулиці Павла Корнелюка рятувальники ліквідували пожежу в п'ятиповерхівці і врятували двох дітей. Займання сталося в загальному коридорі третього поверху. На момент прибуття підрозділу ДСНС у вікні одного з помешкань перебував 12-річний хлопчик, а всередині кімнати трирічна дівчинка. Обох дітей надзвичайники врятували та передали бригадам екстреної медичної допомоги для подальшої госпіталізації. Ще 12 мешканців, серед яких шестеро дітей, евакуювали. Найімовірніше, зайнялося через коротке замикання електромережі. У Вінницькій громаді зберігаються складні погодні умови. Уночі йшов дощ, а температура різко знижувалася. Через це посипані протиожеледними засобами тротуари і дороги швидко замерзали. Тому на деяких ділянках вулиць зберігається крижана кірка. Комунальні служби працювали всю ніч і продовжують роботу зараз. Обробляють автошляхи, прибирають та посипають і в дворах багатоповерхівок, щоб прибудинкові території залишалися прохідними та безпечними для мешканців. Укргідрометцентр попереджає про те, що Україну накриє активний циклон, і 8 січня у Вінницькій області очікується мороз, місцями сильний сніг, хуртовина. Мешканців просять бути максимально обережними під час пересування, а водіїв уважними за кермом. За минулу добу 125 людей із травмами звернулися до травмпункту Вінницької міської клінічної лікарні швидкої медичної допомоги. Майже всі, хто звернувся, травмувалися у зв'язку з погіршенням погодних умов. Департамент охорони здоров'я та реабілітації Вінницької ОВА закликає бути максимально обережними та дотримуватися простих правил безпеки. Обирати взуття з неслизькою підошвою, крокувати повільно, обходити слизькі ділянки, не тримати руки в кишенях. Це допоможе втримати рівновагу. Літніх людей закликають обмежити перебування на вулиці. На вулиці Якова Шепеля поруч із Вінницьким ліцеєм номер 11 облаштували ще одну берлінську подушку. Це вже 21-ша локація в місті, де встановлено такий елемент задля зниження швидкості. Він змушує водіїв пригальмувати там, де це справді потрібно, але не створює зайвих перешкод для громадського транспорту й екстрених служб. Цього разу елемент виконали з бетону. У департаменті транспорту та міської мобільності розраховують, що вона прослужить довше і краще витримає щоденне навантаження.